Друзі, вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як за декілька хвилин із самих простих продуктів приготувати кулінарний шедевр. Я вам обіцяю, це буде самий апельсиновий пиріг у вашому житті. Нам знадобиться всього-навсього один апельсин, який треба порізати на шматочки. Якщо будуть кісточки, то видаліть їх. А тісто для пирога будемо готувати в блендері. Туди розбиваємо 3 яйця і туди ж додаємо наш апельсин. Так, зі шкіркою не очищений. 100 грам пшеничного борошна, в мене цільнозернове, але можна і звичайне. Не обов'язково, але дуже бажано декілька крапель мигдалевого ароматизатора. І підсолоджувач або 80 грам цукру. І 5 грам розпушувача. Всі ці продукти взбиваємо в блендері таким чином, щоб маса була більш-менш однорідна. І виливаємо в форму, застеленою пергаментним папером. Вже навіть на цьому етапі апельсиново-мигдалевий аромат просто зводить з розуму. Випікаємо при 180 градусах 30-35 хвилин. Коли спечеться наш ароматний пиріг, його можна покрити соусом. Я взяла йогурт і додала трошки протеїну. Можна ще взяти ряженку з протеїном. А можна взагалі не робити соус, бо і без нього це буде дуже смачний ароматний апельсиновий пиріг. М'якесенький, з неймовірно вираженим апельсиновим смаком. З таким яскравим перекусом день точно буде добрим. Збережіть цей рецепт, обов'язково спробуйте і до наступних відео.